Вітаю на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео поговоримо про обробку абрикоса під час цвітіння, про профілактичну обробку від хвороб. Адже саме в цей період є високий ризик зараження абрикоса моніліозом. До початку цвітіння я провів декілька профілактичних обробок від хвороб, а також я провів обробку бором для покращення зав'язі і стимуляторами росту азотофіти Organic Balance. На моєму каналі ви можете знайти відео, де я детально розказую про цю обробку. Під час цвітіння проводити підживлення абрикосу мікроелементами не варто, адже це може негативно вплинути на нашу зав'язь. А от провести профілактичну обробку від хвороб саме час. Для цього я використаю таких два біопрепарати. Перший – це фітоцид. Норму його використання 6 мл на 1 літр води. Але оскільки зараз така фаза, що підвищений ризик захворювання на моніліоз, я візьму збільшену норму у 10 мл на 1 літр води. Також я використаю біофунгіцид MycoHelp. Нормою його використання буде 5 мл на 1 літр води. Для кращого закріплення біопрепаратів, а також для того, щоб запобігти їх змивання дощем, я використаю біоприлипач Липосам. Норма його використання буде 2-3 мл на 1 літр води. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити подальші рекомендації по догляду за абрикосом і іншими культурами. Буду вдячний вашим лайкам і коментарям. До наступних зустрічей!